Примархи – боги війни, створені імператором, щоб нести його волю на далекі закутки галактики. Безжальні, холоднокровні, вони здобували перемоги там, де програш був неминучий. Воїни без єдиного недоліку, ті, хто, не бажаючи цього, здобували небачених висот на тих планетах, де вони виросли. У попередньому відео ми розповіли вам про життя перших шести примархів. А що ж стосовно інших, як Робут Гіліман став правителем цілої планети, Магнус Червоний з нікому невідомого хлопчиська перетворився у правителя Просперо, а Сангвіній, сам того не бажаючи, став богом для людей Вал Секундус. Ліон Ель Джонсон провів свій власний хрестовий похід на рідній планеті, а Пертурабо залишився вірним своєму правителю до останнього моменту. Про ці та інші події з життя примархів до зустрічі з імператором ми розкажемо вам у сьогоднішньому відео. Перед початком, як завжди, хочемо подякувати нашим патронам та всім тим, хто підтримує та надихає нас створювати все більше крутого україномовного контенту. Список цих добродіїв зараз ви бачите на екрані. Приєднуйтесь і ви до них будь-яким зручним для вас способом. В свою чергу ми половину зібраних коштів передаємо на потреби ЗСУ. Вся звітність у спільноті. А тепер до нашого відео. Робут Гіліман. Капсула з примархом потрапила на планету Макраг. Це була сувора, але не дуже похмура планета, частина імперії, що повільно помирає, яка народилась багато століть тому ще за часів темного віку технологій. Значна частина її промислових потужностей вціліла під час віку міжусобиць, а люди зберегли впорядковане та цілеспрямоване суспільство. Також важливо й те, що люди на Макрагу зберегли багато старих кораблів, які за сприятливих умов були придатні для польотів через вир. Також вони продовжували будувати кораблі із субсвітловими двигунами навіть під час найбурхливіших вирштормів. Це дозволило їм зберігати зв'язок з низкою найближчих систем, заселених людьми. Тож, коли місцеві знайшли капсулу з примархом під час полювання, відразу зрозуміли, що це пристрій, створений високими технологіями, а не якесь чаклунство. Відкривши її, вони побачили надзвичайно красиве немовля, що було огорнуте ореолом сили. Мисливці принесли його до Конора Гілімана, одного з двох аристократів, які мали титул консулів і правили найбільш цивілізованим і могутнім регіоном на цілому Макрагу. Конор всиновив дитину та назвав його Робут. Юний примарх ріс дуже швидко, і вже на час свого 10-го дня народження він дізнався всього, чого його могли навчити мудреці Макрагу. Найкраще йому давалося вивчення мистецтва війни, яке вважалося найвищою та найважливішою наукою на планеті. Конор доручив Робуту командування експедиційними військами, які були направлені підкорити та приручити далекі північні землі Макрагу і Ліріум.
войовничі землі вигнанців і ворогуючих маленьких держав, де проживали бандити та найманці, які нападали на більш цивілізовані землі так часто, як і воювали на їх стороні за гроші. Робут провів бездоганну кампанію і завоював як самі землі, так і повагу кровожерливих іллірійських банд. Але, повернувшись додому, він побачив, що столиця Макраг, Цівітас, захоплена повстанням. Охочих правити слід допускати до влади в останню чергу. Конор Гіліман. Під час відсутності Робута другий консул Макрагу, Галан, почав переворот проти Конора. В історії планети раніше це вже ставалося, але виявилося несподіванкою у цьому конкретному випадку. Виявилося, що Галан давно розробляв план затримання повної влади на планеті і змовився зі знаттю Макрага. Вони заздрили політичному впливу Конора, а ще більше боялись його надприродно обдарованого прийомного сина. Коли воїни Робута наблизились до столиці, вони побачили місто, охоплене полум'ям, і зустріли біженців. Від них вони дізналися, що особиста армія Галана атакувала будівлю Сенату в той момент, коли всередині знаходився Конор. Всі розповідали одне й те саме. Допоки бунтівники штурмували Сенат, п'яний натовп, спочатку підбурюваний Галаном, пізніше став взагалі некерованим. Вони підпалили місто, почали грабувати і вбивати. Примарх кинувся на допомогу батькові, залишивши солдат розбиратися з натовпом. Він самостійно проклав шлях до центру міста, безжально знищуючи всіх, хто ставав на його шляху. Але все виявилося марним. Від будівлі Сенату залишилися тільки продірявлені кулями та обвуглені уламки. Там, в наполовину зруйнованих укриттях під будівлею, він знайшов помираючого Конора. Протягом 3 днів він, поранений, очолював оборону в той час, коли лікарі боролися за його життя. Перед початком повстання на нього здійснили замах. Подейкують, що вже випускаючи останній подих, Конор розказав сину все про зраду Галана і вказав на винуватців цих злочинів. У холодній люті через смерть батька примарх був нестримний. Він заручився підтримкою армії та постраждалих громадян. Він знищив знать, що бунтувала, і побудував впродовж цілої вулиці ряди шибениць, на яких гойдалися тіла повстанців. Тим самим порядок у столиці та прилеглих землях знову було повернуто. Тисячі містян зібралися перед будівлею Сенату, і під бурхливі оплески Робут прийняв мантію єдиного і тепер всемогутнього консула Макрагу. Коли імператор прибув на Макраг, він побачив світ, що був самодостатнім, квітучим і з могутньою армією. Вражений досягненнями свого сина, імператор передав примарху командування 13-м легіоном космодесанту і зробив Макраг базою цього легіону.
Магнус Червоний. Магнус потрапив на планету, що називається Просперо. Жителі Тіски, міста, біля якого приземлився примарх, підняли очі та побачили його падіння, схоже на комету, розрізаючу нічне небо. В цей момент земля розкололася, а сни кожного чоловіка, жінки і дитини на планеті заполонив спалах світла і відчуттів. Містом прокотилися змішані крики жаху і здивування. Ці та багато інших знамень майстри Тіски записали у всіх подробицях. Ніхто не сумнівався, що немовля, що впало з неба, знайдене без єдиної подряпини, віщує великі зміни, але зміни на краще чи на гірше не знав ніхто. Магнус ріс серед людей Тіски, поглинаючи всі знання та мудрість, які були спроможні надати йому мудреці. Головним його вчителем був чоловік з іменем Амон, який вважався наймудрішим та найвеличнішим вченим серед своїх людей. Амон розумів, що потенціал Магнуса безмежний, і в майбутньому він здобуде більшу владу, ніж він сам. Тому він навчав його не тільки мудрості, але й стриманості та холоднокровності. Час ішов, і невдовзі учень перевершив свого вчителя. Магнус піднявся на вершину правлячих кругів Просперо і в корінь змінив цивілізацію, що стала для нього домівкою. Він вдосконалив і розширив традиції минулого, піднісши їх разом з жителями Тіски до нечуваних висот інтелектуальних та психічних досягнень. На базі методик ментального контролю він створив 5 культів Просперо. У центрі Тіски все вище і вище підіймалися піраміди та вежі, філософські вчення, розшифровка прадавніх манускриптів та знань – все це та багато іншого стало ковтком свіжого повітря. Тіска розквітла як ніколи. Її очолював Багряний король. Вважається, що задовго до того, як Великий Хрестовий похід досягнув Просперо, між імператором та Магнусом був зв'язок. Але чи дійсно існувало щось подібне, ми ніколи не дізнаємося. Зі слів Магнуса, такий зв'язок справді існував, і імператора зв'язувало з ним взаєморозуміння більше, ніж з іншими примархами. Він навіть говорив, що його найкращим вчителем в психічному плані ще до того, як він здобув повну свідомість, а також в ранні роки його життя на Просперо, був саме імператор. І вони двоє часто подорожували в імматеріумі за гранню реальності. Можливо, він це говорив метафорично, як часто за ним помічали, але неважливо, який був між ними зв'язок, оскільки коли імператор прибув на Просперо, він вже знав достатньо, щоб привести та передати в управління Магнусу те, що залишилося від 15-го легіону, народженого з генокоду примарха. Сангвіній. У горі все перебуває в гармонії, проте кожна грань доведена до досконалості. Сангвіній такий самий, він затьмарює своїми чеснотами інших нас, бо хто може порівнятися з ним витонченістю, милосердям та розумінням людей?
Небагато з примархів, розкиданих силами хаосу, потрапили в умови, які можна було назвати задовільними. Але мало з ким вдача обійшлася настільки несправедливо, як з Сангвінієм. Він потрапив на дальню систему Ваал, колись процвітаючу, але згодом через власну тупість ставши радіоактивною пустелею під час віку міжусобиць. На другому супутнику планети, куди й потрапив примарх, вціліли крихітні залишки людської раси, декілька ворогуючих племен пустельних кочівників, що виживали шляхом пограбувань і того, що можна було роздобути в пустелі. Будь-хто з простих людей давно загинув би, зіткнувшись з тими випробуваннями, що пройшов примарх. Ніхто не знає, скільки він блукав пустелею, але коли його зустріли люди одного з племен Ваал Секундус, по їх мірках він вже був дорослим. Це був юнак з ідеальним тілом та крилами, що стали його особливістю. Чи з'явилися ці крила від впливу Ваал Секундус, чи це було задумом самого імператора – таємниця, відповідь на яку знає тільки він сам. Народ крові, плем'я, що його прихистило, визнали його силу та витривалість, завдяки чому він посів визначне місце у клані. Тут він змужнів, стурбований снами та моторошними мареннями, в яких він бачив смерть та кров. Він боровся з мутувавшими потворами, що бродили глибоко в пустелі, та з загарбниками з інших племен. Його цілеспрямованість була такою ж сильною, як і вірність своєму народові. Він не був подібним на своїх братів-примархів, в тому плані, що він не бажав визнання своєї величі. Але легенда про крилатого воїна розлетілася по всьому Ваалу. Воїна високого, красивого, такого неподібного на понівечених радіацією людей, відважний в бою та мудрий в мирний час. Він вважався привидом прадавньої сили, що повернулася на Ваал. Незважаючи на супротив самого примарха, він став богом народу, що прихистив його. І воїни з усієї пустелі приходили до нього, щоб битися під його командуванням. Тому, коли імператор явився до свого сина, а космічні кораблі знову з'явилися в небі Ваалу, він знайшов не короля битв і війн, а бога, бога, що став таким супроти своєї волі. Давно передбачивши прихід свого батька, Сангвіній відправився на зустріч з ним сам, в самотності без почестей. Він впав на коліна перед ним та почав благати його про збереження життя своїх послідовників. Він боявся гніву людини, що поклялася знищити всі релігії. Побачивши в ньому віддану особистість багатьох талантів, імператор виконав його прохання. Плем'я крові продовжувало жити, як і раніше, в той час як Сангвіній покинув планету. Він почав свою службу імператору та очолив 9-й легіон космодесанту.
Ліон Ель Джонс. Більшість примархів була знайдена та вихована людьми. Доля ж Ліона склалася зовсім по-іншому. Його капсула впала на далекому закутку Калібана, планети, на якій верхню ланку харчового ланцюга займали кровожерливі звірі. Це був глухий ліс за сотні кілометрів від найближчого людського поселення. Те, як він вижив в ранні роки, просто загадка. Проте він не тільки вцілів, але й виріс сильним та могутнім всього за декілька років. Саме в такому напівдикому стані він провів 10 років, поки не зустрівся з іншими людьми. Лицарі, що знайшли його, належали до братерства, яке називалося просто Орден. В ньому високо цінувалися кодекс честі та безстрашність у битвах. Цей орден не був подібний на інші, адже тих, хто хотів в нього вступити, обирали по їх вчинках та подвигах в бою, незважаючи на його родовід. Навіть людина найнижчого походження могла вступити в орден. Його загони мандрували всією планетою та допомагали тим, хто того потребував. Саме в одній з таких подорожей вони зустріли здичавілого Ліона. Подумавши, що перед ними звір, вони вже хотіли напасти на нього, але один з них, Лютер, зупинив товаришів. Він відчув силу та розум у хлопчику. Вони забрали з собою народженого в лісі незнайомця. Через його зовнішність йому дали ім'я Ліон Ель Джонсон, що означало «Ліон – син лісу». Воїнів вразило те, наскільки легко та швидко примарх призвичаївся до життя серед людей. Він опанував їх мову, традиції та науки. Однак він сам ні слова не сказав про те, як весь цей час виживав у лісі. У стінах монастиря твердині ордену між ним та Лютером зав'язалася тісна дружба, хоча вони і кардинально відрізнялися один від одного. Лютер був харизматичним, Ліон замкненим. Перший діяв поспішно і часто міняв свою думку, другий був генієм стратегії та чітко дотримувався плану. Вони ідеально доповнювали один одного, утворивши незрівнянну команду. Впродовж декількох років Ліон та Лютер зайняли важливі посади в ордені. Їх подвиги ввійшли в історію. Вони полювали на найсуворіших звірів Калібану, вигравали в поєдинках наймогутніших з противників і показували себе як ідеальних полководців на полях битв у найвіддаленіших закутках планети. Орден набирав сили. Тоді Лютер і Ліон вирішили розпочати хрестовий похід проти звірів, щоб раз і назавжди очистити планету від цих мерзенних створінь. Завдяки своїм ораторським вмінням Лютер переконував воїнів та великих магістрів інших орденів приєднуватися до них. Тим не менш, саме завдяки організації та плануванню Ліона їм вдалося провести настільки вдалу десятирічну кампанію, в ході якої світ був очищений від створінь, що панували колись на ньому. Для людей Калібану розпочалася золота ера. В знак визнання подвигів Ліона в перемозі над звірями йому надали титул Верховного магістра ордену та цілого Калібану.
Лютер, в свою чергу, хоча відкрито і не виражав свого невдоволення, ніщо людське не було йому чуже. Доблесний лицар відчув укол заздрощів. Невже він зіграв менш важливу роль у цьому поході? Так було посіяне перше зерно, з якого в майбутньому виросте розкол серед темних янголів, легіону, що очолить Ліон. Зустріч з імператором відбулася немов зустріч батька з давно втраченим сином. Побачивши, чого досягнув Ліон, імператор передав йому в командування темних янголів, народжених з генокоду примарха. Пертурабо. Пертурабо потрапив на планету під назвою Олімпія. Це прадавня людська колонія на закутках сегментума Ультима, на протилежній від Терри стороні відносно ядра галактики. На момент темного віку технологій Олімпія була одним з багатьох світів в густонаселеному регіоні Чумацького шляху. Наукові знання та індустрія Олімпії майже без втрат пережили вік міжусобиць, але з часом знову опустилася до рівня субатомних технологій. Планета була відносно багата корисними копалинами та органічними формами життя, але більша їх частина, а заодно і продовольчих товарів, були розкрадені та вивезені на інші планети. Гірська місцевість, що тут переважала, ставала на заваді масштабному розростанню міст та розповсюдженню сільського господарства. Ці унікальні умови створили настільки ж унікальну цивілізацію, яка породила суспільство із сотень незалежних міст-держав, держав, зв'язаних у павутині інтриг та війн. Між ними йшла вічна боротьба за найбільш плодовиті гірські долини та плато. В цьому неспокійному суспільстві війна була невіддільною частиною повсякденного життя. Подробиці того раннього періоду життя примарха оповиті таємницею. Надійні джерела говорять про те, що варта тирана знайшла Пертурабо у дикій гірській місцевості за межами міст держав. Вартові перевіряли чутки про неймовірного хлопця, що подорожував між дальніми поселеннями вигнанців. Він заробляв собі на життя то в якості найманця, то як ремісник, наперекір юності був талановитим і ніде надовго не затримувався. Чутки про хлопчика дійшли до Демекоса, правителя хитрого та підступного. Він відправив своїх людей перевірити чутки і дізнатися, яку вигоду можна з цього отримати. Коли врешті-решт він побачив хлопця на власні очі, правитель влаштував йому випробування. Але в результаті них виявилося, що хлопець міг перемогти в двобої противника удвічі більшого і старшого, а також він відповів на всі загадки придворних мудреців. Дамекос запропонував йому місце серед своїх людей. Тиран підписав з ним договір: вірність та відданість в обмін на захист і доступ до найкращого навчання в науці та військовій справі, які він тільки міг надати. Версії ж майбутніх подій відрізняються. Одні кажуть, що хлопець був вундеркіндом, одарованим нелюдськими здібностями, проводив дні в незліченних тренуваннях та жадібно поглинав всі знання, якими з ним ділилися. Інші ж вважали його холодним та замкненим в собі. Він не втручався у політичні чвари при дворі, хоча й добре в них розумівся.
Він не показував жодної прив'язаності до людей, що його прийняли. Єдиним винятком була донька Дамекоса, розумна і далекоглядна Каліфона, яка називала його Бо. Як тільки він став повнолітнім, прийшов час обирати ім'я, під яким його будуть знати в дорослому житті. Але він так і не обрав жодне з імен роду, який його прихистив, чим віддав би їм шану. Натомість він обрав ім'я, побачене в давно забутих текстах, які ніхто крім нього не міг розшифрувати – Пертурабо. Після цього він посвятив себе військовій справі. Спочатку він очолив невеличкий загін, з яким він нечувано швидко піднявся по військовій ієрархії, здобуваючи одну перемогу за іншою. Але успіхи у військовій справі стали основою для зловісної слави Пертурабо. Його називали «молотом Олімпії», адже він створював нові види зброї, боєприпасів та нечувані осадні машини. Всього за декілька років ці винаходи, а також його майстерне командування перетворило Лохос в найбільш сильну і грізну державу. Однак, хоча серія перемог і принесла Лохосу владу, вона не принесла йому мир. Зростала загроза внутрішнього перевороту. На життя Пертурабо неодноразово були проведені невдалі замахи. Тирани, що зазнали поразки, та заздрісні друзі та родичі вважали, що без нього Лохос впаде, але всі вони зазнавали невдач. Також слід зазначити, що Пертурабо з легкістю міг скинути Демекоса з трону і зайняти його місце сам, але він цього не робив. Можливо, через вірність та присягу, яку він йому дав, Пертурабо дозволив би Демекосу померти природною смертю і тоді зайняв би його трон. Але можна тільки здогадуватися, яка доля чекала на Олімпію у такому випадку. На небі запалала нова зірка. Імператор прийшов за своїм сином. Відчувши при зустрічі силу та міць імператора, Пертурабо став перед ним на коліно. Хоча навіть на колінах він був вищий за імператора, але він розумів, що в усьому іншому йому з ним не зрівнятися. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей на каналі GameWiz.